І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Плакала калина, що душа самотняя, а любов, любов, що її любов одна.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Мене звати Polina Dashkova, і я молода співачка.
18-річна співачка Polina Dashkova.
Заспіваю я до кога. Por eso me voy.
Потужний голос дівчини лунав з багатьох великих сцен країни. Учасниця Чорноморських ігор та дитячого Євробачення.
Да, видать, враги отняли волюшку. Мій край рідний він оберігав. Polina Dashkova!
Була така ностальгія всередині. Хороші часи були.
Але після початку повномасштабної війни Поліна не припиняла співати, а навпаки, почала писати пісні, які зміцнюють віру у нашу перемогу.
24 лютого я зустріла вдома в Києві. Я спала, почула дуже дивні звуки. Таке відчуття було, неначе це якесь будівництво відбувається. Через хвилин 20-30 моїй мамі подзвонив брат. Каже, типу, мам, ти що, спиш? Мама така, ну да. Так війна, там бомблять, вставай. Паніка, у нас паніка, у мами паніка. Я сиджу, взагалі не розумію, що відбувається, що ці звуки це мені не здалося, що це ніяке не будівництво, що це вже серйозно вибухи. Всі сидять, не розуміють, що відбувається, що буде завтра, що нам робити далі, як жити далі. І ми один день були вдома ще в Києві, а потім ми поїхали з мамою, татом, братом на Закарпаття до бабусі. Я пам'ятаю той день, коли вийшли новини про Бучу, Ірпінь, Гостомель. Це, напевно, було найстрашніше. Сидиш, читаєш і не розумієш, це взагалі реальність, це як таке в 21 столітті можливо?
Ще один момент, коли я приїхала в Київ, це було десь в травні, 6 ранку, сплю і підриваюся від того, що свист, ракета летить, а я живу на лівому березі. На лівому березі прилетіло 5 ракет, напевно, підряд. І ти підриваєшся, чуєш цей свист і взрив, свист, взрив. І не знаєш, а зараз тобі прилетить чи кому взагалі? Я біжу в коридор, сідаю, мені отак от руки трусяться, отак от просто, я не можу себе ніяк опанувати. Страшно, дуже страшно. Не знаю, що буде завтра взагалі. Але коли ти себе опановуєш, коли ти так думаєш так, якщо ти зараз будеш так сидіти, це постійно в новинах переживати, думати, а як буде далі, то нічого не вийде. Я пішла на військові тренування, співи співами, але я вважаю, що рушницю тримати теж треба вміти в наш час. Дівчата повинні теж вміти про всяк випадок.
Вот, ви кучно йдете. Йдете, йдете, йдете. Після цього я говорю ворог. Сіли на коліно. Тут. Витягуйте калаш вперед.
Треба якось допомагати собі, своїй країні, щось робити задля цього. Я виступаю на благодійних концертах. Наприклад, «Діти дітям» – це концерти, які проходять в різних містах України. Ми вже були в Кам'янці-Подільському, в Івано-Франківську, будемо на вихідних в Тернополі. Це все концерт для дітей-переселенців. Дітям радість, хоч якась. Ну, у дітей має бути дитинство, не тільки сидіти, чути сирени. Також ми виступали в Івано-Франківську в госпіталі. Це було дуже тяжко. Я заходила в кожну палату, і в мене сльози. Ми так обходимо всі 30 палат. В останній палаті я вже просто не змогла заспівати. Мені було дуже тяжко. Я дуже сентиментальна людина, я розумію, що треба триматися. І хлопцям теж не треба показувати свої емоції. Але це дуже тяжко, коли заходиш в палату, молоді хлопці лежать без рук, без ніг, з опіками. Це згадуєш, я просто не могла себе ніяк опанувати, свої емоції. Просто за що це нам все? Ми вирішили, що мою пісню «Плакала калина» треба випустити в світ. Адже вона є й дуже символічною про калину. Це ж наш національний символ, який символізує кохання, віру, надію.
Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотняя, а Любов, що її любов одна.
Думала дівчина, що без нього із-під ніг земля піде, що без поцілунків сонце на землі знов не зійде, не зійде. Плакала дівчина, що душа її самотня була, і лише калина їй свою історію розповіла.
Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна.
Я хотіла, щоб дівчата, жінки, слухаючи цю пісню, їм ставало тепло, що вони знають, що наші хлопці повернуться обов'язково. Ми будемо разом, буде кохання, буде любов, мир. Щоб ця пісня піднімала трошки бойовий дух дівчат.
Думала дівчина, що її життю без нього вже кінець. Думала, не будуть разом двоє люблячих сердець, сердець. Плакала дівчина, що душа її самотня була, і лише калина їй свою історію розповіла.
Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна. Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна.
Україна переможе без сумніву. У нас дуже сильні люди, які за свою свободу, за своє майбутнє встануть і порвуть всіх. Українці – це сильний народ.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.